Бажаю міцного. Так а що? Що там Верховна Рада, судді, прокурори, мусора? Зарплату подняли? Ну да, вам надо. Ну, а це місто Мирноград. Тут нічого не надо. Ні зарплати, нічого не надо. Це хорошо. Тут все просто прекрасно. І дрони нафіг не нужні. А зачем ті дрони? Можна сказати, мільйон дронів. Чи були, чи не були, та нахера не були. Потім, типа будуть, не будуть. І буде отаке. Дрони бережуть життя піхоти. Критично важливо їх поставляти у війська. Ну, між тим, що сказати, мільйон дронів і купити, різні речі. Із мільйона на 24 рік купили, законтрактували 280 тисяч. Скільки поставили, невідомо. От тобі дрони. Дрони будуть, не буде цього. Будуть життя піхоти берегти. А так, це все бла-бла. На другий день виходить, каже, мільйон, буде 1,5 мільйона до кінця року. А може 4. Так а що, може 5, може 10. Какой разница? Все равно ніхто нікому, блядь, не вірить. Казацтво. Чим швидше в країні пройдуть перевибори, тим не буде цього жахіття в наших містах і селах.
Вот где был раньше старый,
Міста і села просто зносяться, як автогін. І потрібно розуміти, що жартів немає ніяких. Звичайно, що пилять відосики в Києві чи десь там пофоткатися, це одна справа. А тримати оборону в умовах, коли, блядь, тотальне розкрадання на Міноборони і не доходить левова частина коштів на ЗСУ. Вчора спливає інформація, агентство закупівель, блядь, 10 мільярдів це Маріна з Кривого Рога, да, подружайка. Так там не 10 мільярдів. Я думаю, що за час війни там більше 100 мільярдів. Але хто їх? Розпопиляли правоохоронні органи, депутати, прокуроришки, мусоришки. Все в темі, все в долі. Те, що казацтво, стан війни, обов'язково перевибори, мобілізація економіки, мобілізація державних органів влади і мобілізація на війну чиновників. Скорочення держапарату на 30-40% дасть нам мільйон, мільйон 200 здорових чоловіків разом зі спецобліком. Оце рецепт перемоги. О, щось летить уже. І ніяк по-другому. І впівіха падла. Коротше, всіх обняв, все буде Україна, слава нації.